Sam Co drivers.
Вітаю всіх на моєму каналі. Бажаю всім миру та добра. Сьогодні хочу залишити свій власний відгук про експлуатацію та витрати на автомобіль Peugeot триста вісім за час володіння. Розкажу все як є, про всі плюси та мінуси, якщо вони є. Можливо, комусь стане в пригоді, тим, хто шукає та думає купувати або вагається щодо купівлі. Для початку історія купівлі авто. Літо дві тисячі двадцять третього року. Головні вимоги при виборі були наступними. Універсал, бо є діти, автоматична коробка перемикання передач, щоб їздила дружина, а обслуговував, звісно ж, я. Гарний стан. Головна вимога – ціла безпека. Без пошкоджень по кузову. Дуже полюбляю цілі і нефарбовані автомобілі. Ну і гарний вигляд автомобіля, на який приємно дивитись і обертатись, відходячи від автомобіля. Технічно теж бажано, щоб все було ок, але це не основна вимога. Це все можна зробити, замінити, відремонтувати при необхідності. Автомобіль по бюджету мав бути в районі семи тисяч доларів. Ну і звичайно, хотілося як можна свіжіший роками випуску. Промоніторивши ринок вживаних автомобілів, ціни на них, передивившись багато різних автомобілів, вибір зупинився по багатьом причинам на автомобілі Peugeot триста вісім ес ві дві тисячі десятого року випуску, який має сім місць, з двигуном один і шість літра бензин з турбіною на сто п'ятдесят шість кінських сил, Євро п'ять, двигун Е П шість, спільна праця BMW та PSA Group на автоматичній шестиступеневій коробці перемикання передач компанії Aisin. Пробіг на момент покупки був сто шістдесят тисяч кілометрів, дуже схожий на справжній, бо були тюфи, декри та інші бумажки. Ціна була майже верх-верх ринку, але в дуже непоганій комплектації, а саме: шкіряне мультикермо, регульоване по висоті та вильоту, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, денні ходові вогні, панорамний дах, магнітола з Bluetooth, можна розмовляти по авто, також є AUX в бардачку та ю ес бі в підлокітнику, двохзонний клімат-контроль, підлокітник, шторки на задніх вікнах, столики в передніх сидіннях, передні сидіння мають мікроліфт, пояснична під-, підтримка в сидінні водія, парктроніки задні, фаркоп, електродзеркала зі складанням та підігрівом, дзеркало заднього виду з автозатемненням, литі диски ер сімнадцять з літньою гумою, бортовий комп'ютер, заднє скло окремо відкривається від кришки багажнику, ворсові килимки оригінальні з автосалону.
Автомобіль був пригнаний в Україну в дві тисячі двадцять другому році з пробігом сто сорок п'ять тисяч кілометрів. Є багато документів з-за кордону, сервісна книжка, Т О та інше. В наявності два оригінальних ключі. Автомобіль після покупки, звичайно ж, вимагав планового Т О, масло плюс всі фільтри. Та не тільки, бо мав проблему з підтіканням антифризу, зменшення його в бачку та сигналізацією на приборці, що треба підняти рівень охолоджуючої рідини. Більше особливо критичного нічого не було. Головне, був цілий кузов, не фарбований, приємний автомобіль, колір топовий, гарний салон та і в цілому гарний вид мав автомобіль та збережений. А ціна була майже верх ринку. Отже, перше Т О на сто шістдесят одній тисячі кілометрів, масло плюс всі фільтри. Також був куплений патрубок від помпи вниз. Так С Т О вказало причину капання антифризу. Після заміни патрубка очікуваного результату не відбулось. Копнув далі і знайшов причину. Тріснув патрубок від термостату до помпи. На вході в помпу. Він пластиковий, йде за двигуном, міняти, чесно скажу, ще той гемор. Але замінив патрубок, перевірив підтікання, все супер, тоді вже і замінив повністю антифриз в автомобілі. По цінам все разом вийшло по запчастинам п'ять тисяч шістсот гривень, приблизно сто п'ятдесят доларів. Робив все сам. Також одразу ж були куплені резинові коврики в салон та багажник дві тисячі гривень, п'ятдесят п'ять доларів. Ще згодом задні гальмівні колодки замінив сімсот п'ятдесят гривень, двадцять доларів. Потім замінив амортизатори кришки багажнику основні тисячу двісті гривень, тридцять доларів. З настанням часу, коли треба, щоб працювала пічка, було виявлено, що радіатор в салоні забитий. Спочатку спробував його промити різними способами, при цьому на розборці взяв вживаний і поставив тимчасово, але він працював як потрібно і пічка гріла чудово. Ціна питання п'ятсот гривень, п'ятнадцять доларів. Міняти не сильно складно, а забитий радіатор – це їх болячка через затонкі соти в радіаторі. Згодом були куплені металеві диски ер шістнадцять з зимовою резиною, плюс ковпаки, плюс болти під металеві диски. вісім тисяч гривень, двісті доларів. Заміна та посилання на відео в описі. Трохи поїздивши, з'явився стук спереду зліва. С Т О, діагностика і заміна шарової опори. тисячу гривень, двадцять п'ять доларів. Шарова специфічна, вкручується в цапфу. Ще була проблема, не працювала лампочка заднього ходу, вирішив замінити, але не очікував, як це буде складнувато зробити. Довелося купувати пошкоджений фонар задля плати. Посилання на роботи в описі під відео. По ціні фонар вийшов тисячу гривень двадцять п'ять доларів. Пощастило, бо цілі фонарі в районі ста доларів коштують за одну штуку. А на плату розборщики ціну не могли скласти взагалі. Літо дві тисячі двадцять четвертий рік. Прийшов час другого Т О сто шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот кілометрів. Пробіг за рік склав вісім з половиною тисяч кілометрів. Масло плюс всі фільтри дві тисячі чотириста гривень, шістдесят доларів. Посилання на відео про Т О в описі. Трохи пізніше лопнула передня ліва пружина і відбулась заміна пружини, стійок, опорних подушок з підшипниками, тарілочок, опор пружин чотири тисячі гривень, сто доларів. Посилання на відео теж в описі. Також замінив і задні амортизатори, стояли ще рідні, також пильники та відбійники та опори амортизаторів п'ять тисяч двісті гривень, сто тридцять доларів. Посилання на відео вже знаєте де. Також при розвалі сходження сказали замінити рульову тягу, поїхав на С Т О і замінив тисяча гривень, двадцять п'ять доларів. Але міняти не треба було, просто не змогли прокрутити для розвалу тягу. Далі розвал сходження чотириста п'ятдесят гривень, десять доларів. Також замінив передні гальмівні колодки та ремкомплекти направляючих супортів тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Посилання в описі. Після зими балансування літніх коліс після зберігання чотириста гривень, десять доларів. Ну і в кінці літа дві тисячі двадцять п'ятого року автомобіль був виставлений на продаж з пробігом сто сімдесят чотири тисячі п'ятсот кілометрів, плюс п'ять тисяч кілометрів за рік. Тобто за трохи більше двох років автомобіль наїздив чотирнадцять тисяч кілометрів і за півтора місяці був проданий. Звичайно, при перевірці на С Т О є куди вкласти трохи грошей. Т О, само собою, і ще інші моменти були виявлені. Але покупець дуже був задоволений покупкою і все побачив та почув. Тепер хочу розповісти про плюси даного авто. Кузов оцинкований, крила передні пластикові, капот алюмінієвий. Автомобілю п'ятнадцять років, але він все ще в рідному окрасі з заводу. Це дуже важливий плюс. Просторий салон та багажне відділення. Гарна комплектація. Дуже зручний задній ряд сидінь. Окремо три сидіння, які зручно регулюються, складаються, демонтуються. Гарна безпека, багато подушок безпеки, зміцнений кузов, за рахунок чого встановлений панорамний дах. Панорамний дах – цікава функція для всіх, крім водія. Надійний шестиступеневий автомат Aisin, ще є А Л чотири А К П П, гірше буде за Aisin, механічні К П П безпроблемні.
Запчастини на технічне обслуговування мають помірну ціну та є безліч варіантів крім оригіналу. В порівнянні з однокласниками має кращі комплектації автомобіль, матеріали салону, шумоізоляцію, ціну на авто. Зовнішній вигляд – це вже на любителя, скажу так, і сперечатись з цього не буду. Витрата бензину по трасі на автоматі є дуже адекватною і складала за час використання в районі семи літрів плюс-мінус. На механічних ка пе пе також витрата приємна. Але, звичайно ж, є і мінуси у автомобіля. Двигун Е П шість. Це головна біль багатьох автомобілістів. Спільна праця BMW та PSA Group. Дане авто дві тисячі десятого року випуску та стандарт Євро п'ять. І тут вже трохи є виліковані проблеми двигуна, цепка та іншого, але повністю не зникли вони. Двигун Е П шість є високотемпературонавантаженим і має проблему з сальниками клапанів. Вони з часом дубіють та починають пропускати мастило в циліндри. Результат – масложор. Він є у всіх просто, у когось більше, а у когось менше. Також дубіє мембрана в клапанній кришці Г Б Ц і з'являються проблеми з тиском картерних газів. Двигун починає сопливити звідки тільки може. Проблеми має як атмосферний двигун, так і турбований. Турбіна також може мати проблеми – підтікання, кидати масло та картридж. Ремонт двигуна коштує дуже дорого, а новий двигун коштує майже як вживане авто. Також є проблеми з електрикою у автомобіля. Часто може підглючувати система ременів безпеки заднього ряду, може пищати, пристігні-, пристігнутись, коли на сидінні ніхто не сидить. Така проблема була і у мене. І почитавши про проблему в інтернеті, виявилось, що не тільки у мене. Від'єднується роз'єм під заднім сидінням і проблеми немає. Також у мене була один раз неприємна ситуація. Глюк роз'єму на бензонасосі. Результат – шнурок і трохи часу на вирішення питання. Посилання на відео в описі є. Також періодично зникав контакт на лампочках Д Х О, але підгин контактів допомагає на якийсь час. Також мав проблему з заднім ліхтарем. Потрапила вода і згнила плата. Посилання на серію відео також є в описі. Автомат при невеликих пробігах по місту з клімат-контролем споживає десять плюс літрів на сто кілометрів. За рахунок невеликого капоту та проблему з жабо, вода потрапляє на шумоізоляцію під капотом, знищує її, а потім тече на А К Б і не тільки туди. Мав таку проблему, трохи поправив жабо. Посилання в описі. Запасне колесо з домкратом знаходиться під авто і з часом можуть бути теж проблеми з ним. Рішення інженерів має питання.
Посилання також є в описі. Іноді забивається радіатор пічки в салоні. Заміна не складна. Трохи низький кліренс, особливо передній бампер, де номерний знак виконує функцію ковша для загрібання снігу. Ціни зависокі, як на мене, на кузовні елементи. Фари, дзеркала, двері. Просто промоніторив трохи розборки. Отже, мої загальні враження по авто Peugeot триста вісім наступні. Автомобіль однозначно вартий уваги. Якщо подобається, то можна сміливо розглядати до покупки. При цьому, як і будь-яке інше авто, дуже гарно перевірити стан автомобіля на С Т О, його обслуговування та історію, якщо, звісно, вона є. У автомобіля гарні комплектації, дизельні двигуни мають об'єм один і шість та два літри, вони гарні, але знайти з невеликим пробігом дуже-дуже тяжко. Бензинові двигуни один і чотири та один і шість літра дуже багато є і пробіги є невеликі. Але проблем мають більше, ніж дизельні двигуни. К П П механічні безпроблемні, автомат Aisin Super, А Л чотири буде трохи гіршим. Автомобіль рекомендую розглядати до покупки. У мене залишились приємні емоції від керування та володіння авто та гарні спогади. За два роки володіння та чотирнадцять тисяч кілометрів пробігу, обслуговування автомобіля та інші витрати разом зі страховими полісами склали приблизно сорок тисяч гривень, тисяча доларів. Ось так, наче все згадав по авто. Якщо у когось є питання, задавайте. Корисне відео, ставте лайк. Цікавить автомобільна тема? Підписуйтесь на канал та дивіться цікаві та корисні відео на каналі. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Бажаю всім миру та добра, всього найкращого і до побачення!